На своїх картинах я малюю планету А. Що ж це за планета? Це ідеальний світ не тільки для аутистів, як я, а для всіх людей.
У Дніпрі в планетарії презентували картини Максима Бровченка. 11-річний художник, переселенець з Бердянська, має аутизм. Всі картини присвячені космічній тематиці.
Коли я малюю, я не знаю, що я малюю. А потім в мене тільки стає зрозуміло, що я малюю. Це моя гіпотеза, як з'явилися аутисти на землі. Я хочу, щоб вони знали, що якщо там людина щось таке незвичайне робить, щоб вони не думали, що він хворий. Я тільки малював саме
Під час презентації картин Максим пояснив значення кожної картини.
ось ця картина називається «Ми прийшли з миром». Чому я її так назвав? Іноді я не чую, що каже мені мама. І вона каже: Земля викликає Альфа Центавра. І я тоді чую. Я задумався над цим і подивився, чи існують аутисти, які захвачують, вбивають людей. Я таких не знайшов.
Мама Максима Оксана Бровченко говорить, її син також написав книгу, в якій розповів, що він відчуває у різних ситуаціях, бо хоче, аби люди його зрозуміли.
Що відчувають люди з аутизмом? Вони здаються нам дивакуватими, да, іноді там ненормальними, але ці люди, вони нормальні. Але в них трішечки інше сприйняття світу, в них трішечки інший, як Макс каже завжди, склад розуму. Але вони нормальні. І вони можуть реалізуватися в житті і щось таке створити, що не можуть, наприклад, нейротипові люди.
А ось це квантова механіка. Я так її назвав, тому що тут нічого не зрозумілого для мене.
Речниця ДСНС Запорізької області Юлія Баришева розповіла, Максим завжди говорить те, що думає. Через це його родина мала складнощі з евакуацією.
Для того, аби пройти безболісно блокпости, було погоджено з лікарями, розрахували дозу наркозу і Макса вивозили в стані медикаментозного сну, тому що на будь-якому блокпості могла спровокуватися конфліктна ситуація, і весь автобус з пасажирами, які виїжджали на той момент з Бердянська, могли потрапити у неприємну ситуацію.
Ми запитали відвідувачів заходу, які враження створюють картини хлопця.
Я далек от темы космоса, но нарисовано красиво. Загадочность, необычность, ну и Автор, наверное, постарался над этими картинами.
Тут все дуже просто. Да? Ми бачимо просто красивий ліс там, да? Чи красиву галявину, там, красиву річку якусь. І це те, що ми можемо бачити в повсякденному житті. Да? А це те, що ми не можемо бачити. Це дещо таке за гранню нашого розуміння. Да? Тобто хочеться підійти до кожної картини і подивитися всередину, і спробувати навіть зрозуміти, що хотіла нам сказати дитина.
Максим також проводить лекції про космос для дітей-переселенців та продає картини, аби допомагати ЗСУ. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.